Щойно я запостив відео заводу Amazon. Amazon, і там працюють роботи. Роботи вже беруть коробки, розкладають, роботи займаються багато чим. Ви знаєте, нічого начебто дивного, ну, роботи, робототехніка, вона ж є. Але проблема в тому, що на заводі, це не перше повідомлення, на заводі, на якому працювало раніше умовно там 3 тисячі людей, ну, на складі, а нині працює там 500 людей. Де інші ділись? Ну, можете здогадатися, де інші. Пішли шукати кращої долі. Так от, проблема в чому, якщо ви дослухали до цього моменту? Проблема в тому, що ми з вами живемо в надзвичайно небезпечних умовах. І справа навіть не в тому, що війна, а справа в тому, що в майбутньому, вже найближчому, це не буде через 20 років, ні, це буде через 3-5 років. В найближчому майбутньому у нас з вами все менше і менше буде можливостей для роботи. Але якщо в таких країнах, як Сполучені Штати Америки, Швейцарія, Франція, там, Португалія, Італія, Іспанія, Британія, там уряди змусять поділитися з людьми. Як це буде? Ну, наприклад, як в Швейцарії, безумовний дохід. Ви просто отримуєте пару тисяч євро просто за те, що держава заробляє, а ви громадянин. Або це може бути висока зарплата за незначну роботу. Наприклад, ви там якийсь там креативщик, щось малюєте, ну, малюєте і добре, <laughs> з вами діляться. Через невелику роботу велика зарплата. Як ви думаєте, чи поділяться з вами в Україні? З вами поділяться, як ви думаєте? Олігархи, чиновники наші, як ви думаєте, з вами будуть ділитися? Вам встановлять безумовні доходи, тому що держава заробляє. З вами хтось поділиться? Ну, <laughs> в підсумку, знаєте, так багато людей інколи згадує совок. Ну, реально, ми ж не совки, щоб взяти і поділити. Да? Тому шукайте, шукайте себе і думайте про те, що завтра, завтра може бути ось так, як на заводі Amazon. Але там громадян не залишать, тому що там держава для громадян. Громадяни – це і є держава. Як інколи в Україні буває, ви самі чудово розумієте. Telegram в шапці профілю, там є це відео. <laughs> Хто не бачив. Поки що виглядає це досить примітивно, але технології так швидко розвиваються, ви обернутись не встигнете, як оці роботи будуть на ваших робочих місцях. А що буде з вами? Що?